п'ятсот кілограмів кавунів і триста кілограмів динь сьогодні отримала для продажу Наталія Шинкаренко. Вона торгує на ринку «Колгоспний».
Я привезла товар, іду, сказала, що в мене сьогодні приїхав товар новий. Вони прийшли виборочно, в мене взяли то лі кавун, то лі диню, то лі там із що-небудь із фрукти, із овощей.
З новоотриманої партії працівниця лабораторії ринку взяла кавуни та дині для перевірки на вміст нітратів.
Проба миється, обсушується паперовим полотенцем, щоб попадали до нас в проби сюди темна і світла сторона. М'якоть натирається на терці.
Спочатку перевіряє кавуни. Для аналізу, каже, потрібно десять мілілітрів продукту.
Результат на табло чотирнадцять цілих чотири десятих міліграма на кілограм. При нормі шістдесят міліграмів на кілограм. Кавуни – це не, не, ну, не є проблемою нітрати. Дині. Дині – це зона ризику.
Далі перевіряє на нітрати диню.
Наш результат двадцять вісім і п'ять міліграм на кілограм. При нормі дев'яносто міліграмів на кілограм. Отже, дині добрі, можна їсти.
Завідувач лабораторії ринку каже, минулого місяця двічі не допускали до продажу дині. Показує журнал, де фіксують такі випадки. До прикладу, були дині, в яких вміст нітратів був сто шістдесят один міліграм на кілограм при нормі дев'яносто.
Хозяйка приносит овощи.
Власниця приносить продукти, ми відбираємо, звіряємо кількість і робимо аналіз на нітрати. Потому ми вносимо дані в електронний журнал і на основі досліджень видаємо експертний висновок продавцю, і він може продавати.
Висновок з результатами аналізів віддають продавчині.
Коли приносять мені вже на руки документ, потім я починаю торговлю. Я вже спокійна, почти спрашують через одного. Ми показуємо, в мене є документи, я ж кажу. Так що це такий товар, що люди бояться. Тому що, я ж кажу, диня, кавун, може вони вчора з'їли, я ж кажу, рибу, а сьогодні прийшли, сказали, я отравилася. У мене качество є, я показала.
Микола Цуканов купив на ринку диню. Каже, документи на вміст нітратів у продавців не питає.
Я жду сезона.
Я чекаю сезону кавунів та динь. Коли продукції багато, я цікавлюсь, звідки вона. Якщо це продукція з Херсону, то я довіряю їй. Якщо з іншої країни, не купую. Але, чесно кажучи, всі продукти, які купуємо, у нас є прилад вдома, і ми вимірюємо вміст нітратів.
Вдома сам вимірює вміст нітратів у дині.
Это такой домашний.
Це такий домашній прилад, який дозволяє нам подивитись кількість нітратів не тільки в овочах та фруктах, але й в м'ясі.
Мы берем.
Ми беремо і проколюємо диню і натискаємо тест. В даному випадку бачимо вісімдесят міліграмів на кілограм, вміст нітратів в нормі, але скажу, що в різних частинах дині показники відрізняються і найбільше буде там, де плодоніжка.
Далі вимірює вміст нітратів біля плодоніжки.
сто десять.
сто десять. І прилад показує нам, увага, вміст високий.
Чим небезпечні нітрати, розповідає речниця Держпродспоживслужби.
Якщо це гостре нітратне отруєння, тобто за один раз людина прийняла високу дозу, високу концентрацію нітрату разом з харчовим продуктом або з водою, то виникає гостре нітратне отруєння з симптомами синюшність тіла, покривів тіла, шкіри, запаморочення, сильні головні болі, зниження артеріального тиску і таке інше. Якщо ми говоримо про поступове накопичення в організмі людини навіть низьких доз, доз нітратів, воно є більш небезпечним, тому що на цьому фоні виникають захворювання внутрішніх органів, це захворювання печінки, захворювання нирок, також можуть, може викликати нітрати в організмі людини, спричиняти різні алергічні реакції. І найголовніше, найважливіше і найбільш небезпечне таке захворювання – це метгемоглобінемія. Так зване кисневе голодування. Дуже небезпечним це захворювання є для дітей віком до трьох років.
Додає, з початку цього року на ринках області не допустили до продажу сто одинадцять кілограмів фруктів та ягід через перевищення вмісту нітратів. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.